Я буду смикати як дебіл.
А, на низ їх просто, та й все.
Так, у, у, у когось вебка знизу, у когось зверху.
Ну постав Ютуб, та й себе покажи, і все.
Та все вже. Так, Маша, десять хвилин, все, все. Ми, ми, ми дивимось, ми чекали цього нового випуску, хуй знає скільки.
всіх знизу вебка. А воно йде дванадцять хвилин на йоб.
Хай Зеленський поверне мені вісімдесят тисяч.
Взагалі не економиш, блядь, Саня.
Я тобі скажу по секрету.
Я гроші вмію рахувати дуже легко.
Тисяча гривень?
Це більше ніж тисяча доларів.
Ну, я в це ніколи не повірю, але красиво, романтично.
Боже, у Маріашек така картинка красива.
Кожного разу, кожного разу заходжу і думаю, їбать.
Угу.
Ну наскільки сильно впливає камера.
Угу.
Одразу е, поміняли, я ще пам'ятаю, в неї щось там не виходило тоді налаштувати довго.
Угу.
І мені так прикро було, вона показувала цю картинку, але в неї щось там чи блимало, чи що. І з...
Чи чорно-біле робилося.
А, чорно-біле робилося. І зараз дивишся, і просто їбать.
Дуже красиво.
Да.
Мікрофон тільки треба цей.
Да, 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 оце, оце, отак краще.
<laughs> Ну, я думаю, вона до цього йде.
О, дивись, дивись.
О.
За, зараз зовсім інша справа. Класно повернутися.
Що, що це було? Звук в HyperX. Мені кажеться, разговор в стрім в HyperX. Сука, я тільки за мікрофон сказала, нахуй.
Да-да-да, блядь, повертаємося. Тут, ну, як завжди, повертаємося до нашого улюбленого кліпа.
What mic do you use? It sounds great.
I don't know. I've never had problems.
Кожного разу, як вперше, нахуй. Класно повернутися, але впадло було... Сука!
Що я хотіла сказати, тільки що щось розповідала, блядь. А, у мене була катка життя, дзвоню. О, заряджається.
А де Челсі? Де Челсі?
Там, де і Манчестер Юнайтед, нахуй. Не дякуйте, не дякуйте.
Морозиво, сука, випало! Ой, назад мотни.
У Марії сумне обличчя, бо її змусили аніме дивитись.
Білий стример.
Білий стример.
Подумав, подивись твої фотки, сказав, подобаєшся.
Що це, блядь, таке взагалі? Вечірка та декорації.
Чотириметровий стример.
Подруга подивилася твої фотки, сказала, подобаєшся. Інстаграм є. Бігом. Зараз я їй кліп відправлю. Да ні, якщо ти їй від кліп відправиш, вона подумає, що я дурак, якийсь турбец, ну, відправ!
Ти про кого?
Отакого, типа. Ну да.
Ну він тільки що ж казав.
Блядь.
Подруга подивилася твої фотки, сказала, подобаєшся. Інстаграм є.
Подруга подивилась твої фотки.
Да-да-да.
Бігом. Зараз я їй кліп відправлю. Да ні, якщо ти їй від кліп відправиш, вона подумає, що я дурак, якийсь турбец, ну, відправ! Отакого, типа. Ну да, да, хімічний реактор атомної енергетики насправді не так працює, як я ти мав на увазі.
Ти зі свого живота вилуплюєш трьох людей за раз. Це не страшно, Веніамін? Взагалі?
Откуда ти знаєш, що його Веніамін зна- звать?
Просто отак вилітають вони.
Па.
Значить, такі автомати з жуйками, ти туди вставляєш там п'ять копійок, і тобі отак от три, типу, вилітає одразу. Клас. Порівнюю жінок з автоматами.
Ну і тут одразу видно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
I need more bullets!
Шість полосок. Шість полосок. І видно, що вони не до кінця. Половину він вже десь з'їв, себто зверху ще шість, і, скоріш за все, знизу в когось ще шість. Це три шестірки, три албанські шестірки в Італії.
Це огляд шаурми від глядачів?
Ну це
Говорю вчора з Іванкою. Я кажу, ну що там, які в мене ці, як хрещеної мами, м- обов'язки, що там. Іванка каже: Іра, тобі, ну, не знаю, як сказати, тобі треба сходити в церкву і посповідатись. Хто не знає в чаті, я атеїстка.
І що, ходила?
Приїжджає таксі бізнес.
Ти така хороша подруга, що встала, е, коротше, встала на одну службу, пішли вони в церкву, проїбала ту службу, <laughs> вернули через півгодини. Я думаю, а що таке? Опоздали. Було вже ці причащення, ці оці всі приколи. Е, опоздали, йде опять на следующий заход.
Це ж якраз Марія з, з нею їздила тоді у Львів.
Да. І це, і це ще не на хрестини, типу, це зранку отдельно, хрестини в день. Пішла другий раз, другий раз, і то з найобом батюшки получилось, тому що батюшка там це, все, причастя, ой, ці вже сповідання закінчилися. Вона каже: "Ой, батюшка, як так?" Типу, а він каже: "А ви на хрестини?" Бо батюшка подумав, що вона на хрестини, які отут будуть, в цій церкві. А вона, ну, йде на хрестини, просто в іншій церкві. Вона каже: "Да, на хрестини". А вона каже: "Ну йдіть бігом, посповідалася".
Да, я не знав цього.
<laughs> Да, да. Ну, він не збрехала, не збрехала, не на хрестини, на хрестини. Просто що батюшка там собі придумав, то його проблеми.
Виходить Джері Хейл.
Атеїстка.
І така, стой, і на, і на, і на сповіданні така: "Батюшка вас наїбала тільки що. На хрестини, але не ці".
А, вона зрозуміла вже, да?
Зра-
Що, що він не ці мав на увазі.
Ну, скоріш за все. Бо там хрестини планувались.
Хто не знає в чаті, я атеїстка.
Приїжджає таксі бізнес, виходить Джері Хейл. Отако піздує в цей заклад, бере кавусю і назад сідає в бізнес. І коли вона, коли вона йде в таксі в уклон, отак, їй Максик повертається і кричить: "Альона, Альона!"
Що вам по бороді зробити? Дивіться, мені е, те саме є. Е, трошечки підправте довжину, чи трішечки буквально заберіть.
Ага.
І фейдик невеличкий тако зробіть. Все, окей?
Добро, добро.
Добре, дякую.
Ну, отак от, чуть-чуть. Добре буде?
А, да, добре, звичайно. Мені все подобається.
Цей е, ф- френд у Макса, як щось дивилися чуть-чуть, е, дуже приємний хлопець.
Да.
Цей френд, да.
Не стрімер, типу, чи.
Не стрімер, да, але дуже приємний. Вроді не стрімер. Ну, може, я не знаю, чесно, не буду пиздіти.
Мені все подобається.
Sorry, е, надіявся, що у Барбера рука дьорнеться, щоб тебе нафіг лисого оставить. Гарного дня вам.
Ну, собачку не наїдь.
Це типу в донаті можна голосове одразу прикріпити, чи що?
Це мій новий відео.
Щоб...
Сука, я хочу ще раз.
Все подобається.
Sorry, е, надіявся, що у Барбера рука дьорнеться, щоб тебе нафіг лисого оставить. Гарного дня вам.
Всім привіт! І це мій новий відеоурок про те, як правильно надягати презерватив. Дивіться, ось в нас є.
Як він не переносить ті лодки, то отож.
Єбать.
Оце таймінг.
А що сталося?
А що сталося?
Ось в нас є.
Як він не переносить ті лодки, то отож.
А, лавочка зламалась чи що?
А, сука.
А, да, злетіла.
А вона ж може і подряпати цю лодку, і лодці пизда, да?
Оце таймінг.
А де? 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 Є звук, а чо не програлось?
Нарис. Тремба.
Коротше, Білий розказував тоді, що грошей взагалі немає, там, типу, що хавав тупо рис і все. А я згадав, як я, коли жив ще на академії, пам'ятаєш, в мене були самі бідні часи, коли я готував собі е, жменьку риса, е, чотири пельменя і жменьку гречки.
Да.
Я такий, блядь, які хуйові часи були. Ну, скинув хоча б, хоча б трішки, хай собі риса докупить, щоб в нього хоча б не жменька, а дві було. Скинув йому гроші, але, типу, я, ну, я написав просто на що. Я не розраховував, що це буде чути, бо це ж не прикол якийсь. А він... <laughs> А воно не програло, то він вирішив е, проговорити все одно.
Де? Є звук, а чо не програлось?
Нарис. Тремба.
Ярохи? Вибачте. Ярохи?
Ще одинаково одеті, дивіться.
Єбать, і, і лисіють однаково.
Єбать, Одинакові во все в них. І пакети А Т Б одинакові. Якого хуя? Сука!
Ну це ж точно брати, да?
Ну да, і туфлі, і носки одинакові.
Ярохи?
А воно настільки, настільки однакова генетика у близнюків, що вони лисіють навіть повністю однаково.
Може бути і так, а може бути і ні. Лягай, зайчик, лягай.
Єба! Єрошки.
Якщо що, Нейтан тебе під ногами.
Повномасштабне
Під столом.
Почалося.
Єба! Єрошки.
Повномасштабне почалося. Два місяці в Козятині, потім приїхав сюди, я ледь не продав свою машину.
Боже, слава Богу, що не продав.
Я вже, блядь, оголошення створив і на наступний день видалив його нахуй. А мені вже...
А чого ми? Ми говорили за те, щоб її продати. А чого? Що грошей не було в нас?
Крипту хотів купити.
А, крипту. Лучше б мовчав, зайчик. Придумав би, грошей не було, не було що їсти, блядь.
А чого хом'яка? Чого хом'яка?
В сенсі...
Бля, ніхуя собі, це в неї такий ефект е, робиться. Блять! Єбать, я тільки побачив нахуй. Єбать, стрьомно.
А чого хом'яка? Чого хом'яка?
В сенсі гірке? Ні. О, о, оливки вони...
Це як гірке.
Ні туди, ні туди, взагалі чому, чому, чомусь не моя, но оливки сто відсотків, а маслини також не, не, не дуже. Ніфіга собі, я, я чомусь...
Знаєте, що не моє? Доросле життя це не моє. Мені не подобається, мені не подобається. Я з восьмої просто хотіла грати в компухтер. Оливки, маслини вони там. Доросле життя! Ось що гірке.
Папізяй. А ти тут дуже треба затащити. В тупо чат в нас взагалі не вірить.
Так я знаю, я ж проти поставив.
Своєму голову отстрелив.
Тупо мені подобається, блядь, що, що цей кліп стоїть за, за професійною грою і Федя потім нахуй. Бах, нахуй.
А Динамо ж хуяри, да? Як, як проклятий все.
Так, чекайте.
Бля, мене завжди, коли Динамо кліпи показують, совість мучає, бо я йому реп должна і не можу ніяк кому ні всім реп дописати. Бо Динамо хороший. Є рол хороший, і всі хороші, кому должна.
Блять! Ого, вони всі тут.
Щось не вела гра.
А що вони злякались? Просто тексту?
Ого, вони всі тут.
Щось не вела гра.
А що тобі весело дасть, Богдан? А якщо так? Весело стало? Ого, блядь.
А це що було?
То вода чи пісюн? Коли вчили біологію в школі. Та то біологія в школі, то кому вона нахуй треба, блядь? Боже, мене коріш колись на біології батарею відірвав. Просто від стіни по приколу. І що? До чого це веде? Та ні до чого. Коли біологія ні до чого не веде.
А, їх треба зліва починати ставити. Блять. Ладно, ще раз. Та блять, <laughs> сука. Чого? Вона не хоче мені робити двері посередині, блять.
Вона як я, двері ламає дверями. Чи так можна?
Та можна, ну просто довше трішки.
Ну, я все робила, знаєш, таким е, ґрунт держала і ґрунтом все дерева рубала.
Та ти, блядь, сука.
Чи мене екрані дві киці?
Думаю, що так довго.
Е, не хочеш якось в Майнкрафт пограти?
Хочу.
Вдвох.
Да. Так, тільки мені вінца чуть-чуть надо, ну, в мірі, в міру.
Можна буде. Угу.
Воно лучше під...
А ви, чат, хотіли б, щоб ми вдвох пограли в Майнкрафт
Не знаю, де ви друге побачили.
Лучше під вино йде.
ще?
Чи мене екрані дві киці? Не знаю, де ви друге побачили. Я ця, знаєте, у дворі зла.
Ви пам'ятаєте ті стріми, стой, коли... Е, оце я хочу пройти, я може не на трембі оце пограю, я хочу, я хочу пограти.
Можеш. Прикольна гра, да.
Е, що я хотіла сказати? До цього, що ми говорили? А, що ви пам'ятаєте, як я п'яна в Майнкрафт була, <laughs> була п'яна, вони мене зак...
Майнкрафт.
Він. Чи ж вони мені шейдера робили? Ти, а, ти він мене закопував, я не могла розкопатися. Що ти мені там ще устраював?
Інфані, дякую за ресапку. Ну це коли ми ще вдвох грали, да. Я тебе, я тебе закопував в, в будинку, заставив грязюкою.
Да. Стрей, да, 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 стрей.
Ви друге побачили.
Це, до речі, перше проходження у мене по цій грі було.
Да, да, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ти чекав цю гру.
Я ця, знаєте, у дворі зла, зла собака. Це я.
Ага. Типа головоломки там таке всяке, да?
Easy взагалі не горить.
Ну, не, не складні, не складні головоломки.
Ну, проходиш, просто лінійно, да, сюжет проходиш і...
Да, да. Ну тобі сподобається, прям, прям твоє.
Хуйня повна.
Я. Ага.
Easy взагалі не горить, хуйня повна. Чат, ви вообще.
Броділка.
Влаштувала дітям запальну вечірку.
Просто коли розпалювач, виявляється, після того, як ти його кидаєш, потрібно десь хвилину чекати, щоб воно всотувалося, а після цього тільки розпалювати.
Іди нахуй!
А ну, а давай.
Блять, ще раз хочу.
Влаштувала дітям запальну вечірку.
Типовий тура, блядь.
Просто коли розпалювач, виявляється, після того, як ти його кидаєш, потрібно десь хвилину чекати, щоб воно всотувалося, а після цього тільки розпалювати.
Іди нахуй!
А ну, а давай красиво, можеш реально красиво, не хіхішно, а от красиво зробити.
Да.
Сука.
До речі, ми Arctic X не допройшли.
Я зараз роблю, і ти повторяєш за мною. Якщо ні, ти, ти, ти це не я, ти це не я. Ти готов?
Ми одне ціле.
Дивись, наблюдай.
Да, ти. Ти хуй.
Давай, доказуй, блядь, що ти є, ти, блядь. Ай.
Ау. Ау, ау. Ау, ау.
Прикинь, він, походу, сів, да?
Алло, не мусорнусь.
Ні-ні, дивись, якщо... Дивись.
Скажіть мені, в яку секунду сйобувати з цієї туси.
Дивись, Жень, якщо ми бачимо вовка, який,
Так, що ми робимо? На, показуємо? Показуємо?
який зненацька напав на тебе з лісу, що робимо ми?
Ага.
Ми, до... <laughs> ми дозволяємо йому бистрий шаг до нас.
Скажи, будь ласка, п'ять-десять метрів чи п'ятдесят-сто?
Так.
Будь ласка, що?
Ні, дивись, тут буквально метра... Е, диви, п'ять ми допускаємо, але він не може зробити п'ять.
три-чотири. Ага.
Все, постійно паузу хотіла сказати за те, їбать, який Янович інтелігент, і ще мене дуже вразило, як, блядь, людина оце бухала ж з ними наравні. Ну, типу, я б так само в слюні була б просто е, вафело такий, вафля, вафля. А він, блядь, при тому ще, типу, адекватну думку якусь доносив, адекватно спілкувався з чатом, притормажував весь пиздець, весь треш, який нісся.
Ну, типу, теж був ужатий в соплі.
Да, але, ну, але при цьому, типу, він кон- якось контролював це все, <laughs> типу, і адекватно себе поводив.
Ну, ти, я, якщо, якщо це, типу, спроектувати на нас, то ти, ти бухаєш як е, Тура з Лебігою, а я як Янович, типу, і постійно розумі, розумію, що, розумію, що треба на контроль.
Да, ти... Ну, хоча ні, яблучний стрім згадай.
Ну, виключення у всіх бувають, я думаю, у Яновича теж були вони.
Можна зробити п'ять.
Ага.
Ми теж вдвох там працювали. І там, якщо до двох телефонів приложити, то може не пікати. А ну так, так.
Так? Прям плохо. Ну, не попробуй. Ну прийди просто. Ух! Ух!
А ну ви просто так.
А ну просто без цього. Ух, реально лайфхак работает.
Що сказав? Що сказав мужик?
А як ви зробили? Мені там кое-що перевірити треба. Боже, як слово бюро пишеться? Буреау.
Як?
Bureau.
Бюро.
Bureau.
Бюро.
Дальше, що я ще хотів питати? У мене був цілий список в чат, ви мене збили. Е,
Ви не повірте, але я підготувала цілий список.
О! Ну то починай, Оленька, що я? До речі, я, я читав, я пам'ятаю, коротше, я був в один момент...
Ніхуя собі. Там, називав, там називався список червоні прапорці.
Ого! Ніхуя, Маряшик, блядь!
Ви не повірте, але я підготувала цілий список.
О! Ну то
Да, черво... червоні прапорці написано.
Ну це ж згадай ще. Ну це ж згадай ще. Ні, я стільки можу тобі теж написати, але, блядь, проблема в тому, щоб це згадати, да.
ну, да,
Нахуй. Я, ну, на кожен, наверное, є якийсь, типу, факт, я буду казати, а, да, а, да, а, точно, і да, і це. Але так, щоб з нуля самі згадати, ну я їбу, блядь, оце геній.
Ну я не знаю, чи це точно mm. червоні прапорці в чоловіках для мар'яшек.
Але в чомусь.
Але в будь-чому, це ніхуя собі якийсь список.
Да, в будь-чомусь, да, да.
Що я? До речі, я, я читав, я пам'ятаю, коротше, я був в один момент на стрімі у Potato Elf, це було давно.
а.
Але, їбать, що? сто сімдесят вісім? Це все питання чи?
Ні, це все редфлаги.
А тут мені задало, задонатили, блін, не знаю, чи хочеш не відповідай, просто задонатили, я просто відповім. Mm-hmm. Секс
Боже, блядь.
Боже, коли роля його забанить?
В носках норм чи не норм?
Жінці навіть бажано займатися сексом в носках.
Да?
У нас ноги завжди мерзнуть, да. Ну, жінок переважно ноги мерзнуть. Тому норм, нічого страшного нема. Головне, щоб труси зняти.
<laughs> Бля, бо секс в трусах вже не то.
Камазики, солоденьких, тихої ночі.
Добреньких, солоденьких, а це хто в нас що з, з режимом зайнявся?
Та може світло вимкнули.
Ти не віриш в режим, так?
<laughs> Не вірю в режим.
Його не існує.
В режим не вірю.
Змінити тарифний план, е, написаний виділеним текстом, а от текст відмінити підписку не написаний виділеним текстом.
Малені, Малені вже гниє десь в кущах.
І я сиділа, блядь, в глаза їбалась, не могла це побачити, поки не загуглила.
Вже грачі її клюють.
Мені довелось гуглити, як відмінити підписку. Людина нахуй народилась в еру технологій і не змогла знайти, де відмінити підписку в Діскорді.
Це де, де? А.
Бо йобані маркетологи.
Бля, який ти тупий, це пізда.
Модер єблан, стрімер єблан, нуль аргументів, стидно за таких їбанатів, що вони існують.
Модер єблан, стрімер єблан, нуль аргументів, стидно за таких єбанатів, що вони існують.
З поверненням в ком'юніті, долбойоб.
Unban. Русские топ, русские топ. Топ-топ-топ.
А потім unban request. Я українець, слава Україні, я просто проверял модеров.
Модери проверку пройшли.
Назва моєї партії, хто не може розібрати, ГАМНО, що є е, е, скорочення від Генеральної адміністративної модераторської незалежної організації. Можете вступати в гамно і не переживати за канал, який я буду модерувати.
А, це вона модерів собі вибирала, чи щось таке?
За який донат збриєш вуса, йомай?
Да, вибери модерів.
Ніхуя собі. Бля, прикольно придумала.
Mm-hmm.
Вибори модерів.
За який донат збриєш вуса, йомай? Збрити вуса, блядь, донати давай. А без вусів ти будеш без усач, мен, йобаний рот!
Бля, я теж таки хочу кущі.